Був у нас такий інструмент у музичній школі у Ківшарівці ще. Дуже хотілося <laughs> теж. Але ось недавно з'явився і в мене. Після такого інструменту на такий перейти нелегко. Складність тембрів, наприклад, трошки інші клавіші. Але звучання набагато краще, щось нове для себе.
Він був маленький, мабуть, місяців вісім йому було. І якщо б ви бачили, я кажу бабушці, бабушка, у нього пальчики піаніста. І думаю, він буде піаніст у нас. І він грав на піаніно, і ми його купили, йому було ще чотири роки. Ми думали, що він буде, ну, переросте його, забудеться. Не забулось. У нього, чим старше він становиться, тим більше у нього бажання займатися музикою.
Займаюся вже вісім років. Куп'янський район, Смити Ківшарівка, там навчався, але помішала війна дуже. Нам позвонили із опіки служби і сказали, ну, виїжджайте. Коли ми виїжджали, було голосно дуже. Дуже багато дипломів залишилось, дуже сумую за рідним домом. У мене там мікрофон залишився, ну і багато того, чого ми не змогли забрати з собою. Ось так. Два роки я не займався зовсім. Грати ні на чому було. Мої батьки звернулися до Чумаченка Анатолія Івановича, який мені допомог і знайшов інструмент. Поки ми проживали в селищі Шевченково, мені вдалося ходити в садик, навчатися, поки не знайдеться щось краще. Нам допомогла така людина, яка проживає в Смити Шевченково. Привезли його, з четвертого поверха зносили. Не займався два роки, дуже було важко повертатися до цієї роботи. Забув дуже багато. Десь моя техніка рук, пальців, це все трошки, ну, розгубилося за цей час.
Підтримуємо, синочок, давай. Буває, вийде з комнати, сів, ух, кажу, що, не йде? Та іди, не каже мені. Потім виходить, каже, ма, все, у мене все вийшло.
Історія Олександра, вона мене дуже сильно зачепила, бо сам я теж закінчував музичну школу, грав на музичних інструментах і дуже хотілося його підтримати, бо діти, які розвиваються, які хочуть стати кращими, які, які хочуть бути відомими або бути просто професіоналами своєї справи, треба дати їм шанс. Це такий спільний подарунок від всіх українців, харків'ян.
Велике дякую.
Люди, коли втрачають все, і не хочеться, щоб вони втрачали і надію.
Вчу якісь нові матеріали, якийсь новий, потім записую це все, ну, і відправляю у Харків потім на якісь на прослуховування або на якийсь концерт, конкурс. Я лауреат декількох. Це перший мій конкурс був, це «Харківські зорі». Проходив у місті Харкові, це третій ступінь у дві тисячі вісімнадцятому році. Це пражський конкурс і це італійський.